Коли ми вже засвоїмо цей урок? Скільки ще диктаторів треба чимось задобрити, заспокоїти, щоб до всіх дійшло? Ви не можете переконувати тигра, якщо ваша голова у його пащі!
Чуєш мене, Трамп, ти ще не зрозумів, що з нашою країною краще бути на ви. Чуєш мене, Трамп, чого такий сумний? І як ти не крути, ти всім кричав, що ти крутий. Звертаюсь я до тебе, рудий, пане президенте. Ви ж там били себе в груди, я буду як Рембо. Коли прийде Трамп, закінчиться війна. Які мать його карти, війна бляха не гра. І поки на уікенд ти літаєш на L.A., Росія кожен день вбиває тут дітей. І скільки треба вам, щоб нарешті зрозуміли, що Росія – це обман, вона не хоче миру. Білий дім, ти втратив віру, ти фанат чорних ідей. Ми люди без костюму, ви костюми без людей. Бо ким треба там бути, щоб боятись цього гасла? Ваш Путін терорист і окупант, усім це ясно. Ми не починали, ми спали, на нас напали. Ми усім кричали, росіяни канібали. Ми не побоялись, проти орків воювали. Ми на них тут полювали, після поле поливали. Ей, пане президент, ваш білий дім не білий. Коли ви поріднились з ними, жорстко натупили. А ми тут не дебіли, і ми хочемо всі миру. Ми хочемо всі бачити Росію на колінах. Чуєш, fucking Russian peace. Fucking Russian peace.